Німеччина, Бельгія чи Польща? Куди краще їхати на роботу у 2025 році? У цьому відео порівняємо зарплати, витрати, умови проживання та документи. Проговоримо все, щоб ви краще для себе розуміли, що вам підходить. Ми порівнюємо 5 ключових факторів: зарплата, витрати, умови на проживання, вимоги до працівників та перспективи на довгострокову роботу. Зарплата в Німеччині від 1800 до 2500 євро. Бельгія від 2000 євро до 2800. Польща від 1000 до 1400 євро. У Бельгії зарплати вищі, але й податки більші. У Польщі нижча зарплата, але й адаптація швидша. Витрати на житло. Німеччина – це 300-400 євро, Бельгія – 350-450 євро, Польща – 150-250 євро. Найбільші ціни в Бельгії, найнижчі в Польщі. У всіх трьох країнах надається житло або допомагають його знайти. Найкращі умови у Німеччині. Часто це кімнати на одну-дві особи. У Польщі скромно, але практично. Щодо вимог, Німеччина та Бельгія потрібні документи, іноді базова мова, в більшості випадків має бути досвід від 1 до 2 років. Польща – найпростіше оформлення, часто біометрія та можуть брати всюди без досвіду. Перспективи. У Німеччині та Бельгії можна залишатись довше та легалізуватись. У Польщі короткострокові контракти та перспектив на довгу роботу менше. Якщо хочете стабільності і вищих заробітків, обирайте Німеччину або Бельгію. Якщо йдете в перший раз, без досвіду та документів, Польща буде для вас гарним стартом. Але майте на увазі, що там ви можете напрацюватись більше, ніж в Німеччині, але отримати вдвічі менше. Через це у Wils немає вакансій в Польщі, зате ми працевлаштуємо в Німеччині, Бельгії, Швеції, Нідерландах, Австрії та інших країнах Європейського Союзу, де найвищі заробітні плати, найкращі умови проживання та різноманітні вакансії. Не знаєте, яка країна підійде саме вам? Залишайте заявку, ми підберемо вам вакансію під ваші можливості, пояснимо умови та допоможемо з документами.